Мене звати Святослав Сирота. Доброго дня, шановні колеги та гості конференції. Я очолюю громадську організацію «Українська військова ліга». Я колишній футболіст, ветеран війни. Разом з колегами з громадської організації «Реабілітаційні сили України», яку очолює Ігор Дубінін, та громадською організацією «Посмішка» на чолі з Іваном Степуріним, ми з серпня двадцять третього року працюємо над реабілітацією діючих військовослужбовців та ветеранів війни, в тому числі через адаптивний спорт. Наша спільна мета – допомагати військовим і ветеранам відновитися як фізично, так і психологічно. Наш напрямок – це спорт як засіб відновлення та підтримки. З, за цей час ми організували майже два десятки різних спортивних заходів для підрозділів Сил оборони України, в основному для тих, які вийшли на ротацію. Це заходи ми назвали Military Recovery Sport, де учасники змагалися в різних видах спорту, в тому числі ви зараз можете побачити, це стрільба з луку, петанк, дартс, воркаут, пляжний волейбол, пляжний футбол, перетягування канату, міні-футбол, вуличний баскетбол, теніс, більярд. Крім спортивних фестивалів, ми також проводимо, проводимо турніри, чемпіонати з міні-футболу, окремих видів спорту, футзал, кіберфутбол, ви бачили. Також організовували товариські матчі між, між військовими та відомими артистами, збирали кошти, передавали частини, ну і також для того, щоб привертати суспільну увагу і допомагати військовим почуватися частиною громадськості. Для підтримки поранених військових, зокрема з ампутованими кінцівками, ми запустили навчання з волейболу сидячи, дартсу, петанку. Ми проводили майстер-класи в госпіталях та реабілітаційних центрах, а також в Києві організували команду з волейболу сидячи для військових. Також ми надрукували книгу Шева з, про Андрія Шевченка, яку підписали гравці «Динамо Київ». Згодом ці книги ми передали військовим. Це от трохи з відео, фото з наших заходів, заходів спільних з іншими громадськими організаціями.
Ось ще трохи петанку, трохи стрільба з луку і як ми передавали книги ці. Проте ми зіткнулися з рядом суттєвих проблем, які обмежують нашу роботу та можливості для ветеранів. Ну, по-перше, я думаю, що це спільна проблема у інших громадських організацій і у інших волонтерів. Нам не вистачає достатньої кількості кваліфікованих спеціалістів з адаптивного спорту. Професіонали з відповідною підготовкою є вкрай важливими, особливо для роботи з пораненими ветеранами. Другою значною перешкодою є низька мотивація спеціалістів до навчання і підвищення кваліфікації. Це зумовлено браком фінансування та низькими зарплатами, дозволяє залучити фахівців до роботи з ветеранами. Третя і теж також одна із основних проблем – це відсутність спеціалізованих спортивних споруд за місцем проживання ветеранів. Ми усвідомлюємо, що більшість ветеранів не будуть подорожувати на значній відстані заради занять спортом. Потрібно, щоб спортивні об'єкти були поруч з їх мешканням, і ветерани мали можливість відвідувати їх зручно, без витрат часу і ресурсів. Також бракує інформування. Ветерани часто не знають про можливості займатися спортом, які доступні для них. І нарешті існує, я думаю, що всі знають, це психологічний бар'єр. Більшість ветеранів просто не бачить сенсу в спорті або не вірять, що їм це може допомогти. Шляхи, які є шляхи. До речі, ще хотів сказати, що згідно статистики, обліковується в Україні більше п'ятдесяти тисяч осіб з втраченими кінцівками. Я думаю, що зараз вже цифра більше, але в адаптивному спорті обліковується, я спеціально написав обліковується, тому що ну, ми бачимо дуже і Invictus Game, і інші різні, хто займається спортом, і це все в цілому, ми були на іншому форумі, і там казали, що біля дев'ятисот осіб нібито всього. Тобто ми розуміємо, що п'ятдесят тисяч – це мінімум, який є офіційно, який є сьогодні в Україні, а займаються біля тисячі осіб, що для нас, для мене це дуже-дуже мало. Які ми бачимо шляхи подолання проблеми? Щоб подолати ці перешкоди, перш за все, необхідно підвищити мотивацію фахівців. Держава повинна виділити фінансування для навчання спеціалістів з адаптивного спорту та впровадити механізми підтримки для тих, хто бажає працювати в цій сфері. Також потрібне відкриття навчальних програм з підготовки спеціалістів для роботи з ветеранами. Це дозволить створити достатній кадровий резерв і збільшить доступ до кваліфікованої допомоги.
Також критично важливо будувати або облаштовувати спеціалізовані спортивні майданчики та спортивні споруди в громадах, де мешкають ветерани. Інфраструктура повинна бути поруч з ветеранами, щоб вони могли відвідувати заняття з мінімальними зусиллями, щоб вони, їм не треба було їхати через все місто або в інший центр кудись. Це дуже довго, складно, і тому ветерани відмовляються це робити. Ну і, звичайно, ми маємо більше інформувати ветеранів про можливості для заняття спортом. Це може бути реалізовано через інформаційні кампанії, онлайн-ресурси, місцеві центри, ветеран-хаби, ну, тощо. Що необхідно для подолання е, цих проблем? Ну, для цього, я вважаю, що потрібна державна підтримка, фінансування проєктів. Без державної підтримки неможливо забезпечити необхідні фінанси та розвиток інфраструктури. Друге – співпраця з міжнародними донорами, грантовими програмами, які можуть підтримати розвиток спортивної реабілітації для ветеранів. Ну і, безумовно, партнерство з місцевими громадами, адже саме на місцях ми можемо організовувати ефективні умови для ветеранів. Ми, я маю, маю на увазі, що не особиста наша організація, а всі, хто цим займається. Таких організацій дуже багато. Для е, втілення і на завершення я хочу підкреслити, що адаптивний спорт для ветеранів – це не просто тренування, це також можливість відновлення та інтеграції в суспільство. Це потужний інструмент. Я думаю, що всі це знають. Наостанок я хочу закликати всіх до об'єднання зусиль державної та суспільної підтримки для того, щоб наші воїни отримали шанс на повноцінне повернення до життя, відновлення через спорт та можливість бути частиною громади, для якої вони боролися. Дякую вам всім за увагу. Я так сподіваюся, що я вклався в сім хвилин, які нам надавали. Є мій номер телефону, кому цікаво, в місті Києві ми працюємо і готові долучатися і об'єднувати зусилля.
Дякую, дякую. Дякую, що доєдналися.